У Шостці один із мобільних захисних об'єктів, щоб він не викликав похмурих емоцій, перетворили у справжній витвір мистецтва. Спільна ініціатива міської влади та відділу молоді перетворились на яскравий арт-проєкт. До справи долучились вихованці місцевої дитячої школи мистецтв. Тепер укриття прикрашає фантастичний розпис у стилі легендарної Марії Примаченко.
Проект започатковано за ініціативи нашого Шосткинського міського голови Миколи Петровича Ноги спільно з відділом молоді Шосткинської міської ради з метою покращення психоемоціонального стану нашої молоді, організації дозвілля нашої молоді, а також покращення настрою мешканців нашої громади. Вирішено яскраво розписати в українському стилі наше бомбосховище.
Авторкою ідеї за мотивами Примаченко стала викладачка Алевтина Філон. Для неї важливо, щоб діти не просто малювали, а й проникалися народними традиціями.
Робили розпис по мотивах Марії Примаченко. Це відома українська художниця, чия творчість є актуальною зараз. Ну, в принципі, вона була дуже цікава і в свій час, при житті. Це надихає. Марія Примаченко мала надзвичайно цікаву фантазію, і тому ми взяли роботу по її мотивах для того, щоб і діти закріпили певний напрацьований матеріал, для того, щоб їм було цікаво, тому що для дітей дуже важлива фантазія, розвивати свою і також проникатися творчістю видатних українських майстрів.
Для юних художників робота з великим об'ємом стала новим і цікавим досвідом, хоч і непростим. Утім, діти радіють, що їхня творчість тепер прикрашає місто.
Це не перший мій досвід. Раніше у нас ще був досвід, ми розмальовували зупинку. Мені дуже сподобалось, тому що це дуже цікаво, весело та взагалі це круто. Мені подобається приносити радість в наше місце, якісь краски, робити його яскравішим.
На стіні більше, більше можна малювати. Тепер цей малюнок побачить багато шосткинців.
Ну, я думаю, що настрій буде піднімати і малюнок, і е, яскраві кольори, і е, малюнок додав більш якогось е, акценту на це місце, і мені здається, стало набагато гарніше.
У відділі молоді міської ради зазначають, що планують розписати ще одне укриття у тридцять другому мікрорайоні. Матеріали для арт-проєкту профінансовані з бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Звичайно, хочеться, щоб прийшов час для того, щоб діти застосовували свою творчість для конкурсів, композицій. Ну, вони, в принципі, це роблять, але просто щоб в мирних умовах. Це, напевно, найголовніше для їхнього майбутнього, для їхнього життя та взагалі для всіх людей.
Діти мріють, що їхня творчість прикрашатиме місто в мирний час, а поки що їхні яскраві фантазії дарують гарний настрій і нагадують про самобутні українські традиції навіть у часи викликів.